Вітаємо в ефірі програма "Музичні книжкові сюрпризи" і представляю наших гостей. Наші бібліотекарі Катерина Бучак.
Вітаю.
Юлія Петрухно.
Вітаю.
І авторка книги ексклюзивно власно <laughs> присутня, це Єлизавета Авочарова.
Вітаю вас, шановні глядачі.
І зараз ми трошечки розпитаємо пані Єлизавету, як виникла ідея створити цю книжку, така музична, дуже незвична книжка. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дякую вам, Леоніде, за запитання. У чому справа? Я дуже люблю дітей і дуже люблю з дітьми працювати. І ця ідея виникла, коли я працювала з маленькими діточками у підготовчому відділенні. І буває так, що дитині дуже складно вибрати музичний інструмент, на якому він буде далі грати і впродовж усього свого життя. Так? І деякі дітки, вони навіть не уявляють, як виглядають ці музичні інструменти, як вони звучать. От, і взагалі, скільки тих музичних інструментів. І я створила книжку, де на кожній сторінці в такій невимушеній формі розповідаю про кожний музичний інструмент. Тут представлені усі музичні інструменти симфонічного оркестру, а також і народні музичні інструменти. І через дитячі пісні от в такій невимушеній формі я розповідаю діточкам про ці музичні інструменти. Ось ви бачите, тут і клавесин, старовинний музичний інструмент, духові, тромбон, струносмичкові, контрабас, валторна, ось єнот, який нотну грамоту хоче вивчити. Потім я створила по сторінцям цієї книжки мюзикл для дітей і поставила його у нашому ліцеї. Це був вступний іспит маленьких діточок до нашого ліцею у формі мюзиклу. І це такий театр музичний, і я вважаю, що театр повинен бути у житті кожної дитини, кожної людини, бо театр – це диво, театр заворожує, театр – це казка, а діти дуже люблять бути у казці. І ось це був такий досвід. І усі були щасливі, костюми, декорації, всі готувалися, і у нас блискуче вийшов цей вступний іспит для малеч. Діти від 5-6 років співали, танцювали, взаємодіяли на сцені. І можу зараз продемонструвати, як ця книжка Звучить. Вона цікава не тільки для діточок, вона цікава і для дорослих, бо це книга жива. От тут ви бачите.
Чудово. Давайте продемонструємо цей музичний сюрприз. Дуже цікаво.
Так, тут QR-код. Якщо ви мені телефон є, є Viber.
Зараз, просто тут і зараз ми покажемо цей фокус.
Якщо є інтернет, так, цей фокус.
Дуже цікавий.
Хвилиночку.
Вибираємо, ну, можна корівок, можна, от, вони в мене на саксофоні грають, а ось на бандурі, мабуть, так?
Давайте спробуємо.
Цікаво, на народний музичний інструмент, так?
Дуже цікаво, так, так.
На бандурі грає лисиця. Вот, находим QR-код, можно сканировать сейчас. Вот здесь отсканируйте и включаем звук.
Зараз побачимо читацькі дива. Насправді ексклюзивний буде сюрприз, дивіться.
До речі, корівки, які грають на саксофоні, це саме улюблене цієї книжки.
Улюблена, так, то тоді почнемо з них. Так, є, включайте звук, Катюша. Вимикайте.
Пробуємо.
Якщо
А руда лисиця має таємницю, на бандурі грає та пісні співає.
звуки. Это максимально?
Кумонько, виходь із хати, якщо вмієш добре грати. Гоп, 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 якщо вмієш грати.
Дякую. І, мабуть, ой, це ж я так, а для корівок відкрила, звучала бандура.
Чудово, наші оплески, так.
Зараз навпаки можна про саксофон. І звучить той музичний інструмент, діти слухають, як він звучить. Так. І як він виглядає.
Це саксофон.
Так. Молока смачного дам. Му, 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 му. Дуже дякую.
І насамкінець ваші побажання нашим глядачам каналу Leonid Gapeev «Щастя творчості». У нас така спеціальна рубрика «Популяризація читання». І у нас з'явилась така незвична музична книжка. От кожен з вас, будь ласка, озвучте свої власні побажання.
Мені б дуже хотілося, щоб у кожної людини у цьому світі була творчість, музика і любов. Це такі три кита, на яких стоїть усе життя. Бо творча енергія, вона цілюща, вона світла, вона структурує навколо простір і саму людину. Вот. І я хочу побажати, щоб Люди придбали мою книжку, бо це дійсно цікаво для дітей та дорослих. Це вас велике задоволення, і діти, які зараз за кордоном, вони з собою взяли ці книжки. І зараз можу сказати, що у Європі, у Германії, а також у Швейцарії діти слухають ці пісні, і не тільки наші діти.
Ну, чудово, українське мистецтво лунає по світу.
Так.
Ваші побажання, будь ласка, пані Юлія.
Я бажаю, щоб як можна частіше діти приходили до бібліотеки, брали цю книжку, бо ця книжка дійсно дуже цікава. До речі, я хочу придбати для свого племінника, тому що від цієї книжки я в захваті. Я таких книжок ще не бачила. Пісні, вірші. Дуже дякую авторові за такий подарунок для нашої бібліотеки. До речі, є навіть автограф.
О, покажіть обов'язково, звичайно, ось так. Читайте, бачите.
Любимой библиотеки музичного ліцею с любовью от автора. Чудеса там, где в них верят.
Так, дійсно варто вірити в дива, хочеться таке побажання, власне, від себе озвучити. І пані Катерина, ваші побажання, будь ласка.
Мені теж дуже сподобалася книжка, і вона навіть надихнула мене спробувати вивчати ноти і спробувати самій зіграти по цим нотам. Я тільки почала вчити їх, але я сподіваюся, що я таки за рік вивчу і зможу це зіграти вже вдома у себе.
Чудово. Ну, до речі, опановувати музичне мистецтво можна не тільки в вашому молодому віці, а без будь-яких вікових обмежень. І хочемо нагадати нашим глядачам, що ця книжка є доступною, хоча й в одному примірнику я відкрив страшенну таємницю, але треба правду казати в сучасній журналістиці.
Саме так.
В бібліотеці Харківського державного музичного ліцею є ця книжка, і наші діти і батьки для сімейного читання цілком можуть, ну так, по черзі, звичайно, потрошечку кожен брати, читати або тут читати в бібліотеці. От, і вона є доступною для такого сімейного читання, тому що бібліотеки сучасні сьогодні це такий класний медіапростір, не просто домівка для книжок там, де вони живуть.
Саме так.
Отже, дякуємо авторці і дякуємо
Чекаємо на вас.
Дякуємо.
всім за увагу.
До побачення.
Дякуємо вам.